Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. У Кривому Розі пройшов чемпіонат області з плавання серед юнаків та дівчат. Боротьбу за нагороди спортсмени вели у трьох дисциплінах – вільному стилі, комплексному плаванні та естафеті. Перше загальнокомандне місце посіли плавці Криворізької першої спортивної школи. На другому місці ДЮСШ номер два. Замкнули призову трійку вихованці Дніпропетровського вищого училища фізичної культури. Представники Криворізької міської федерації рукопашного бою привезли з Кубка України чотири медалі.
У Києві пройшли змагання на Кубок України з рукопашного бою серед дорослих спортсменів. У складі збірної команди Дніпропетровської області виступали вихованці Криворізької федерації, які у підсумку вибороли чотири медалі різного гатунку. Найкращий показник у Олександра Литвинюка, який задовольнився другим місцем.
Я ездил в Киев на Кубок Украины и провел там четыре поединка. Первый довольно-таки, ну, тоже был сложный, получил травмы, ну, есть там в результате ударов. И потом проводил дальше второй, третий. Ну, соперники уже, конечно, были посильнее, а в финале чуть-чуть не хватило сил. По очкам я девять семь проиграл, но буду дальше работать и на весну готовиться к тому, чтобы выиграть своего непосредственно соперника, который сейчас меня выиграл, ну, всего лишь два очка.
Ще три бронзові нагороди у Гани Башти, Дарини Заїкіної та Валерії Даль.
В этом году довольно-таки очень серьезная была конкуренция, э, были очень сильные соперницы, намного выше меня уже опытом. Э, Мне в первом бою сразу же попалась э, соперница много опытнее меня, и мне всего не хватило одного балла, одного очка до победы. Поэтому э, я потерпела по- поражение.
У підсумку обласна збірна з рукопашного бою виборола на цих змаганнях перше загальнокомандне місце.
В первую очередь хочу э, поблагодарить э, фонд «Смелого» благотворительный за то, что они нам помогли выехать в город Киев на соревнования. Вот, также тренеров э, <clears throat> и спортсменов, которые хорошо показали себя на Кубке Украины.
двадцять восьмого та двадцять дев'ятого листопада на криворізьких прихильників хокею з шайбою чекає дитячий турнір «Надії Кривбасу». До нашого міста приїдуть чотири найсильніші команди з усієї України. Гратиме і господар змагань – хокейний клуб «Кривбас», представники якого сподіваються залишити головний трофей удома.
У ці вихідні на льодовій арені ДЮСШ номер один пройде дитячий турнір з хокею з шайбою «Надії Кривбасу». У змаганнях візьмуть участь спортсмени дві тисячі шостого року народження. Свої амбіційні плани на завоювання головного трофея турніру висловили хокейні клуби «Донбас», ДЮСШ Дніпропетровськ, Кременчук та Київська Крижинка. Виборювати звання найсильніших команди будуть за круговою системою. Тільки після всіх поєдинків буде названий чемпіон. В останній битві на льоду зійдуться Кривбас та Донбас, які на сьогодні вважаються фаворитами у своїй віковій категорії.
Крім переможців, також будуть названі кращий нападник, захисник, воротар та бомбардир турніру. Для них приготовлені спеціальні призи. Початок ігор о восьмій п'ятнадцять ранку.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі Рудана.